Фото дня, яке облетіло мережу, а знято воно у Винниках. Вихованці дитячої футбольної академії у Винниках сплять у коридорі під час тривог. Діти, які навчаються в академії футболу ФК «Рух» у Винниках біля Львова, сплять на підлозі в коридорі під час повітряної тривоги. Відповідне фото оприлюднили на сторінці академії у Facebook сьогодні, 2 січня. Ми у академії руху робимо все, аби підростаюче покоління не відчувало на собі усіх жахіть, безпека кожного найголовніше. Тож під час повітряних тривог доводиться дітлахам спати ось так, йдеться у повідомленні. Ну, як видно з фото, кілька десятків хлопчиків сплять на підлозі у довгому коридорі поруч із роздягалками. При цьому в академії не уточнили, чи є в приміщенні укриття. Спортивний комплекс розташований на березі Винниківського озера на околиці Львова, де його будівництво розпочали у 2018 році, а власником закладу є відомий львівський бізнесмен Григорій Козловський. От, на жаль, такі реалії і таке дитинство у наших дітей.